Так, ну уявіть собі, що вам потрібно переслати кошти, наприклад, з одної мережі в іншу. Для цього вам, як я і говорив, потрібно мости. Прикладом у нас сьогодні буде такий міст, я його дуже люблю, називається Orbiter. Я його люблю, тому що там багато різних мереж, багато унікальних мереж, тому що є мережі дуже популярні, які ми вже обговорювали, а є мережі не дуже популярні. Тому не раз нам потрібно кошти, не раз щось там нам потрібно зробити, чи то airdrop, чи то якусь дію. То ми якби повинні знати про такі мости також. Ось одним з таких мостів є Orbiter. Orbiter Finance. Так, гаманець у мене вже підключений. Ні, я підключу свій гаманець. Ось, я підключив свій гаманець. Тепер я йду. Наприклад, я хочу з мережі Linea надіслати. Ось дивіться, в яку мережу я можу звідси надіслати. Ось тут я вибрав мережу, звідки, з якої. Тут, наприклад, я також виберу Linea. Ось в мене є $15 тут в ефірі. Я, наприклад, хочу надіслати, давайте ще раз обновлю, бо воно ось тут щось грузить. Мости також глючать, як і блокчейни всі. Так, я ось з Лінеї, давайте я надішлю, ну, в якусь, от дивіться, скільки їх тут є. Штук 30 є, може 40. Наприклад, мережу, ну, не знаю, Bob, якось смішно виглядає. І бачите, ось тут має прогрузитися баланс, але його щось не прогружає. Ну, таке буде часто бувати, що ми робимо? Ми просто обновляємо постійно і все. Не раз потрібно відключити і приєднати назад гаманець. Всякі дії можуть бути. Ось бачите, далі не прогружає. Ну, нічого, якраз хороший момент, щоб показати вам, як з багами працювати. Можна ось так і ось так. Зараз я виберу ще раз. Ось не прогружає. Але я хочу, щоб воно прогрузило. Можливо, сам міст зараз глючить. Це можна зайти на Discord і почитати, не проблема.
Ну, не хоче. Давайте так, щоб не тягнути час, я попробую з мережі Scroll. О, Scroll прогрузили відразу. Тут також вибираємо Scroll, пам'ятаємо, з якої мережі ми хочемо щось зробити, або на якій ми мережі хочемо щось зробити. Та мережа має бути і в гаманці. Ось, ага, я переключив воно далі. А, ні, все працює. От я хочу, наприклад, невеличку частинку ефіру. Тут мінімально 4,05 ефіру. Це десь 25 центів. Ні, трошки, трошки менше. Я от відсилати буду в мережу Bob. Тобто я надішлю ефір з мережі Scroll в мережу Bob. І, відповідно, в мене в мережі Bob появляться монетка ефіру. Ось я надсилаю. Разом буде мені це коштувати $1,46. Тобто комісію з'їсть якусь там і саму ту частину ефіру, яку я надішлю. Ось все. Я, по суті. А, ні, тут воно вже зарахувало на платформі, а в гаманці ще ні. Ось все. Ось так і працюють мости. Ми розглянемо ще більше мостів на заняттях, бо тому що це важливо, тому що ви можете з біржі надіслати собі, по суті, ефір ваш на, там, скажімо, мережу Arbitrum, а вже з Arbitrum мережі брати і розкидувати собі ефір, наприклад, по різним мережам, от завдяки.